Вітаю всіх. Ну що ж, давайте подивимось. Оцей наступ, що хоче Україна, вона його хоче, буде робити. Тепер результат наступу України на відбиття своїх територій. Результат наступу України який буде? Маніпуляція, Боже, починається з договорняк буде кінцевий. Це для договорняка наступ. Кінцевий результат. Результатом буде зупинка війни. Оця зупинка. Результат наступу. Ось вона. Чисто маніпуляції для перемовин. Наступ це так називається. Зупинка, пауза. Це не той результат, який би ми могли бачити як наступ. Ось для чого це робиться. Слухати треба уважно всі новини, бо там розказують багато чого. І, на жаль, ось так. Ну, хай вони його роблять вже, але, на жаль, покладуть людей, розумієте? Тут же ж суть яка? Ніхто ніяких територій не відбиватиме. Не буде це суттєво. Там з якихось двох населених пунктів роблять диво. Але людей покладуть. Це ні про що. Так, добре. Тепер Україна готова до наступу взагалі військово? Двійка пентаклів, шикарно. Вони готові на відбиття. Ну, перше, це відбиття. Це не наступати, це відбивати. Що мені сказати? Ну, вони більш готові до відбиття наші, ніж до наступу. Наступ це трошки інше, відбиття одне. Добре. Хай вже відбивають щось. Наступи. Стабілізують фронт, що ли, тоді. Краще. Хрен його знає, як краще. Я не знаю. Кажу вам чесно.